Речі, які я безкоштовно взяла в гуртожитку свого університету. Я жила в Тайвані один семестр, і так само на один семестр тут були всі, хто жив в моєму гуртожитку. І коли вже семестр закінчувався, нам в лобі поставили коробки і сказали: якщо вам щось не потрібно, кладіть туди. Багато людей уїхали набагато раніше, ніж я, і почали залишати там речі вже декілька тижнів тому. І тому я вирішила використати цю можливість. В кінці покажу найцікавіше. По-перше, в мене закінчувались багато розхідників. І я там знайшла серветки вологі, сухі, капсули для прання, гель для душу, кондиціонер для волосся, крем для тіла. Це те, що я взагалі собі б сама не купила, але ну чого б не спробувати. І спрей від комарів, який мене дуже рятував останні пару ночей. Напій швейцарського шоколаду. Це прям дякую. Далі я там знайшла дві книги, але цю я намагалась читати і мені не зайшло. А цю я знайшла в електронному форматі, тому я їх обидві віднесу зараз назад. Дуже дивна річ для мене був кошельок такий маленький, але суть не саме в ньому, а в тому, що там було трохи грошей всередині. Ну, типу, я розумію, що це місцеві гроші, і коли ти їдеш, вони тобі не треба в теорії, але ну я б залишила як сувенір або коли комусь би віддала. Далі те, що я зовсім не зрозуміла, напевно, це залишили через вагу, бо воно трішки важкувате, але, типу, Powerbank. Powerbank мені треба завжди. Я буквально не розумію, як його могли залишити. І остання річ, я мріяла мати цю річ, починаючи років десь з 12, коли перший раз прочитала Гаррі Поттера. Це маховик часу. Прям отакий. Я розумію, що деяким людям може бути все одно, але мені на це прям не все одно. Коли я це побачила, ну, я зрозуміла, що це їде зі мною. Це моя найкраща знахідка. Я буквально в шоці. Але отак от.